Сьогодні, 12 жовтня, між кордонами Європейського Союзу буде діяти нова система Entry Exit System. Що це означає? Що тепер не буде жодної печатки по безвізовому режимі, коли ви в'їжджаєте до Польщі, там, до будь-якої країни Європи. Додатково вам будуть робити фотографію вас і також будуть брати відбитки пальців. Це з однієї сторони повинно упростити процедуру проходження кордонів, але будьте готові, що зараз будуть дуже великі черги, тому що її впроваджують і повинні впровадити до половини 2026 року. Це не стосується людей, у яких є карти побиту, громадянства або ж резидентства Європейського Союзу. Тому пам'ятайте про це і будьте готові до перевірки. Щоб в майбутньому не мати проблем із легалізацією, відкривайте собі блокнотик і записуйте усі свої заїзди, виїзди в кожну із країн, тому що в системі це буде зберігатися все протягом 3 років. А якщо пройде, не знаю, 5 років, то ви не будете пам'ятати, коли ви і куди поїхали. А ви маєте обов'язок це вписати, коли ви подаєтесь на постійні документи у Польщі і також в інших країнах ЄС.